Вони є свідками живими боїв у полум'ї ночей. Я порівняв з квітками тими жагу здивованих очей, до тих очей, яких бувало, жила печаль дівоча гра, коли ромашки дарувала на всю землянку медсестра. Мені здалося, як весною уже прощався я з життям. Тоді ромашка наді мною ронила сльози, мов дитя. І я збагнув, зітхавши важко, коли очуняв у траві, як лікар капала ромашка мені краплини дощові, і вижив я, дійшов солдатом до переможних днів своїх. Ромашок бачив я багато, а та до серця ближче всіх.